На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Ми розпочинаємо випуск із сумної новини. Сьогодні на Рівненщині у жахливій ДТП загинуло четверо людей, ще п'ятеро госпіталізованих. Аварія сталася на автодорозі Київ-Чоп поблизу міста Дубно. Попередньо встановлено, що водій мікроавтобуса, рухаючись у бік Рівного, не впорався з керуванням, перетнув суцільну лінію розмітки, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив лобове зіткнення з вантажівкою. Більше про це дивіться у програмі «Телевізійна кримінальна служба» одразу після випуску новин. Серйозна повінь цьогоріч Рівненщині не загрожує. Незначні підтоплення можливі у північних районах, прогнозують рятувальники. При цьому переконують, якщо незвичайна ситуація таки трапиться, вони готові дати відсіч стихії. Для підтвердження своїх слів влаштували показові навчання, на які запросили журналістів. Ліквідацію повені на базі навчального центру у селі Городище бачила Ірина Михалевич.
Знайомтесь, це БА-2. Незважаючи на те, що його вага понад 40 тонн, машина все прохідна. У Рівному таких три і використовують їх в надзвичайних випадках. Але сьогодні нічого надзвичайного не сталося, хоча БАТ в повній готовності, бо його в навчанні задіяли рятувальники. Вони готуються до ліквідації можливих наслідків повені і для цього імітують надзвичайну ситуацію. За сюжетом лід на водоймі начебто може зруйнувати дамбу, а житловому району загрожує затоплення. Тож на тренувальному полігоні зібрали всю необхідну техніку та 50 бійців.
Бульдозерним обладнанням проводяться інженерні роботи по укріпленню берегів дамби озера.
Для запобігання скресання льоду рятувальники його підривають, а берег дамби укріплюють мішками з піском. В той самий час інша група за допомогою мотопомп відкачує воду з озера та розгортає надувні човни. І хоча рятувати не було кого, до роботи підключили плаваючий тягач. Ним зазвичай евакуйовують потерпілих, адже така 17-тонна машина може триматись на воді. В 2007-му її застосовували в ліквідації повені на Івано-Франківщині. Рятувальник зі стажем Богдан Данилюк каже, що саме таке навчання допомагає в роботі.
Коли виконуєш безпосередньо роботи по рятуванню людей, звичайно, більше психологічне навантаження, більша фізична нагрузка, так як от взяти той же самий приклад в Івано-Франківській області, рятувальникам протягом 27 днів доводилось спати лише по 3 години.
Подібні навчання проводять кожні 10 днів. В Головному управлінні надзвичайних ситуацій Рівненщини кажуть, що тренування максимально наближене до реальних умов. І, як показало сьогоднішнє навчання, з ліквідацією наслідків повені рятувальники впоралися б на відмінно. Але додають, що серйозної загрози затоплень в області нині немає. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Є сила, є бажання, але немає фінансів. Так нині говорять рівненські спортсмени та тренери про відстоювання честі нашої області на різного роду змаганнях. Уся справа у тому, що власні гроші, які витратили спортсмени на поїздки і які їм мали повернути із бюджету, не повертаються вже півроку. А заощаджень, аби далі їздити на змагання власним коштом, кажуть тренери, уже немає. Відтак зимову всеукраїнську першість майже усі пропускають. Іванові Марчукові спортивні чиновники пояснили, що кошти обов'язково повернуть, але для цього потрібно, аби проплати здійснило казначейство.
Такої фінансової скрути, яка тягнеться з липня минулого року, рівненські спортсмени та тренери не пригадують. Раніше вони їздили на збори та змагання за власні кошти, але усі гроші відповідальні за це чиновники їм повертали швидко. Тепер же більше ніж півроку усе, що витратили на відстоювання честі області, зависло в повітрі. У когось це кілька тисяч гривень, у когось кілька десятків тисяч.
Взрослые спортсмены сами за себя платили, тренеры, которые готовят там младших спортсменов, юношеские группы, платили за своих спортсменов и сами ездили. Уже настолько вложена достаточно большая сумма, что не стоит вкладывать деньги для участия в соревнованиях, потому что их еще те не вернули. Уже просто нет денег.
Відтак більшість рівненських легкоатлетів уже пропустили цьогорічні зимові всеукраїнські змагання. Тренери та їх підопічні кажуть, така ситуація із заборгованістю не тільки у королеви спорту, а й в інших дисциплінах. Наталія Прищепа минулого року стала чемпіонкою Європи серед юніорів у бігу на 1,5 кілометри. В її активі і кілька медалей на всеукраїнських стартах. На участь у змаганнях вона витратила чимало власних коштів, яких досі їй не повернули.
Угнітає. Якби немає ні бажання, ні якогось, скажімо, стимулу для того, щоб їхати, щось здобувати. На змагання це в середньому йде на дорогу, на проживання, на харчування десь приблизно 1500. А на збори від 2,5 до 4.
Спортивні чиновники про проблему знають, але розводять руками. Усе можливе вони зробили. Кошти не пропускають органи державного казначейства.
На даний момент це все зареєстровано, це є заборгованістю і вона переходить на цей рік. На даний момент становить 1 мільйон 800 тисяч гривень. Ми плануємо, що ці кошти, ну, як нам запевняли, протягом найближчого часу будуть повернуті тренерам і спортсменам, і тим підприємцям, де ми придбання спортивних товарів, канцтоварів. Наскільки я знаю, вже деякі кошти вже починають оплачувати.
Однак фінансування – це не єдина проблема рівненського спорту. До і так пригніченого настрою ще ложку дьогтю додають умови, в яких доводиться займатись, особливо в зимовий період. Більшість легкоатлетів тренуються в підтрибунних приміщеннях стадіону «Авангард», який вже давно називають рівненським колізеєм. Тут зараз якраз нормально, якщо стоїш вдягнутий в куртку. На вулиці плюс 4, у цьому приміщенні приблизно 0 градусів. Тому спортсменам, які тут займаються, реально можна тільки поспівчувати. Оскільки іншого місця в Рівному спортсмени не мають, а для поїздок на теплі кримські бази потрібні чималі кошти, хлопці та дівчата вимушені пристосовуватись.
Тренуємось в трьох костюмах, вдягнуті, в шапках, в рукавицях.
Тому умови не найкращі, далеко. Це, да, дійсно, як каже тренер, це ще зараз не мінус 20. Коли мінус 20, тут мінус 5.
Однак поки що ніякої втішної інформації, коли ж розпочнуться бодай якісь роботи на авангарді, ніхто із чиновників не говорить. Нагадаємо, повна реконструкція, за підрахунками обласної влади, обійдеться приблизно у 180 мільйонів гривень. Отримати ці кошти сподіваються із державного бюджету. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
12 лютого 1945 року неподалік Оржева куля обірвала життя головного командира УПА «Північ» Дмитра Клячківського, нині більше відомого як Клим Савур. Відбувши службу у польській армії, він став активним діячем українського націоналістичного руху, був навіть заарештований і засуджений до смертної кари, яку усе ж замінили на 10 років ув'язнення. Однак навіть мури Бердичівської тюрми не втримали повстанця. Нині на честь Клима Савура у нашому обласному центрі названо вулицю та встановлено пам'ятник. Саме біля останнього сьогодні у пам'ять про повстанця відбувся мітинг реквієм.
Свого часу, як його тільки не називали – Охрім, Роман, Білаш, Панас Мосур і навіть Блонд. Але найбільше українцям він запам'ятався під псевдо Клим Савур. 12 лютого виповнюється 69 років, як не стало командира УПА «Північ» Дмитра Клячківського. Його вбили бійці НКВС поблизу Оржівських хуторів. Мітинг-реквієм на честь командира повстанців біля його пам'ятника влаштували рівненські освітяни. За словами присутніх школярів, хоча в Україні постаті повстанців і досі сприймаються неоднозначно, для них Клим Савур – приклад для ідейного наслідування.
Я вважаю його героєм, тому що він боровся за незалежність України, ну і загинув за неї, по суті, від рук НКВДистів. Ну, можливо, у нас в Україні є такі герої, але ми їх ще не знаємо.
Свою думку щодо історичної ролі повстанця має і присутній на заході міський голова Рівного.
Можна було б неоднозначно оцінити його боротьбу, якби він, наприклад, воював на Уралі чи десь в Монголії за ідею незалежної України. Він воював на своїй землі, на нашій землі. І ідея була проста. Ми хотіли жити, вони хотіли жити в незалежній Україні.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Оборона фортеці Аліхель, участь у спецоперації «Магістраль» та робота з організації виводу радянських військ з території Афганістану у січні-лютому 89-го року. Усе це за 3 роки служби у гарячій точці відчув та пережив рівнянин Валерій Мацкевич. Історія офіцера інженерних військ у черговому сюжеті нашого циклу.
Валерій Мацкевич до Афганістану потрапив у розпал війни у 1986-му. Там нині полковник, а тоді майор, воював спершу на посаді заступника, а потім і командира батальйону. Каже, незважаючи на службу в інженерних військах, у бій вступати доводилося часто. Одним із перших серйозних випробувань для Валерія Мацкевича стало розмінування єдиної дороги до фортеці Аліхель, а потім і оборона стратегічно важливої цитаделі.
Вночі почався артилерійський наліт.
Душмани стріляли по нас реактивними снарядами, мінометами. Міни, снаряди рвалися прямо серед машин, серед людей, але людей ми укрили після першого ж вибуху, укрили в щілини, які відрили. На ці щілини загнали БТРи зверху, прикрили броньою ці щілини, під час обстрілу вони туди ховалися, і в результаті 3 чи 4 обстрілів ні одного вбитого не було.
Такий підсумок бою був швидше винятком, ніж правилом. На війні гинули не лише десантники, а й сапери та водії.
Ми відправляли бензовози в Кабул, щоб їх заправити. Через кишлак рухалась колона. Душмани поставили автобус поперек дороги, як будто він зламався. Колона зупинилася і попала в засаду. Тоді в мене загинуло 2 водія.
Яскравим бойовим спогадом Валерія Мацкевича є і знайомство із бійцями легендарної 9-ї роти. Підтвердження цьому фотознімок. Каже, пліч-опліч із десантниками його батальйон брав участь у масштабній спецоперації «Магістраль». Втім, найочікуванішою подією для офіцерів та солдатів афганської війни стало її завершення. Останній етап виводу радянських військ у січні-лютому 1989-го, каже Валерій Мацкевич, був непростим, особливо шлях через перевал Саланг.
Мороз, висота більше 2000 метрів, серпантин, лавини, ожеледиця. Проблеми з виходом було, тому одна <clears throat> рота знаходилась там і забезпечувала проходження колон по перевалу. Десятки тисяч машин треба було вивезти, бойової техніки.
Втім, значна частина радянської техніки все ж залишилася в Афганістані, щоб через десятки років перетворитися на гігантський мертвий монумент кривавої війни.
Родина гордится вами. Родина благодарит вас.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Він зробив Рівне містом троянд, а городяни тричі обирали його міським головою. Уродженець Краснодарського краю Віктор Чайка присвятив Рівному 36 років життя. Сьогодні, 12 лютого, минає 6 років з дня його смерті. При Чайці, який керував містом і у радянські часи, і у роки незалежності, Рівне вирізнялось особливою чистотою, а клумби влітку завжди рясніли різноманіттям троянд. Він був патріотом Рівного та країни, хоча до кінця життя так і не навчився бездоганно говорити українською. У 2007-му його керівництво містом фактично було уже формальним. Віктор Чайка бореться із важкою хворобою. Зупинилося серце улюбленого мера тисяч рівнян у лікарні польського міста Ополе 12 лютого 2008-го.
Книгу «Польський цвинтар у Рівному» представили в обласному краєзнавчому музеї. Її автор, місцевий краєзнавець Чеслав Хитрий, створив своєрідний альбом надгробків поляків, похованих на Дубенському кладовищі. Частина могил нині у занедбаному стані, а тому досліднику довелося чимало попрацювати над відтворенням написів, продовжить Руслан Савуляк.
Хвилювання за долю надмогильників, більшість з яких потребують реставрації, це перше, що спонукало Чеслава Хитрого до створення фотоальбому про польські могили на Дубенському кладовищі у Рівному. Він дослідив поховання від початку ХХ століття і до 1943 року.
Доводилося ці, значить, надмогильники з землі буквально виймати. Доводилося і метод Брайля застосувати, коли не можна нічого зробити, і на дотик, значить, встановлюю, які прізвища, які роки народження.
Збереження історії – важливе завдання, вважає пан Чеслав, і шкодує, що займаються цим люди старшого віку, а не молодь. Пам'ятаючи, ми шануємо тих, хто творив історію Рівного, стверджує дослідник минувшини.
Треба пам'ятати, що це люди, які жили, які творили історію нашого міста, які свій внесок дали для нас, які теж відроджували післявоєнне господарство.
В альбомі представлені фото та описи польською мовою 222 надмогильників. На Дубенському кладовищі немає окремої ділянки, де були б поховані одні поляки. Лише могили легіонерів Пілсудського, які у 1920 році загинули у бою із більшовиками, об'єднані у своєрідний меморіал. Загалом нині на Рівненщині збереглися два польських цвинтарі – у Рівному та Корці, зазначає голова Товариства польської культури Владислав Багінський.
Багато таких місць пам'яті знищено. Наприклад, були такі цвинтарі польські в Сарнах, Костополі, в Березникі вже до наших часів і не дійшли, і ми вже навіть не знаємо, не можемо, хто там похований, які там були люди. Але таке чудо сталося, що в Рівному цей цвинтар при вулиці Дубенській зберігся.
Наразі Чеслав Хитрий планує продовжити дослідження польського кладовища у Рівному. Сподівається, що результати будуть відображені у наступній книзі. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Учні першої рівненської школи збирали гроші для юного рівнянина Івана Ковриги. Влітку 15-річному хлопцю робитимуть дороговартісну операцію з пересадки серця. Діти охоче долучилися до збору грошей та підготували для небайдужих рівнян власноруч виготовлені подарунки. Увагу перехожих школярі привертали танцями біля входу до органного залу. Загалом за годину юним благодійникам вдалося зібрати понад 1000 гривень. Завтра акцію мають продовжити в інших велелюдних місцях Подібні флешмоби школярі влаштовують не вперше. Раніше таким чином вони збирали гроші для онкохворих дітей.
Вони вчаться виробляти валентинки, вони виготовляють мило, вивчають нові танці, здружуються, спілкуються. Тобто наші волонтери, діти, їх стає з кожним разом більше, і ті самі дітки, які приймали перший раз участь, вони є в цих рядах.
Від плюс 50 до мінус 20. Таку температурну різницю доводиться долати студентам університету водного господарства, які приїхали навчатися із екваторіальної Гвінеї. Самі африканці кажуть, що не відчувають незручностей. Головне, що вони повернуться додому хорошими фахівцями і зможуть підняти економіку рідної країни на належний рівень. Загалом нині у воднику навчається 135 іноземних студентів із країн Африки та Азії. Далі Алла Сищук.
Студент Маріо по-дитячому радіє зимі. Каже, чимало його друзів вперше побачили сніг в Україні.
Ребята, ребята, один, два, три, ребята, кто первый видит нет.
Таких, для яких білосніжна зима – диво природи, в університеті чимало.
Я карая зили кевье, я видел зима, я бил сейчас это не уже первый раз.
У нас сейчас будет 25 градусов сейчас, потому что у нас не как Украина. Украина 4 сезона, и у нас только два. Когда дождь и когда солнце.
Красуня Віржинія розповідає, що вперше у Рівному поповнила свій гардероб зимовим одягом, адже у її рідній Гвінеї бувають дні, коли навіть в одній футболці можна спаритися.
У нас всегда тепло. Это первый раз, который я вижу снег. Мы купили одежда, рубашка, пальто и все.
Для багатьох з цих студентів нинішня зима стала справжнім шоком. Плюс 45 в їхніх країнах і мінус 20 в Україні. Однак їм тепло від відношення людей. Завідувач кафедри гідроенергетики Олександр Рябенко переконує, попри те, що студенти ще не повністю адаптувалися до природних умов, на їх навчанні це ніяк не відобразилося. Гвінейська молодь сумлінно відвідує заняття, не має жодного пропуску.
У гуртожитку номер 1, де вони проживають, хороші умови для проживання, затишно, вони задоволені. До цього можна додати, що на канікули до них приїжджали з Києва їхні земляки з екваторіальної Гвінеї, вони залишились задоволені.
Ми намагалися зробити так, щоб поселити всіх студентів в кімнати з усіма пластиковими вікнами, щоб їм не продувало. Стараємося, щоб в кімнатах було тепло, доставляємо Обігрівачі у разі необхідності такої, а також допомагаємо студентам з одягом, зокрема, коли, ну, звісно, коли вони приїжджають, одягу не у всіх є, тому на перші дні ми також їм допомагаємо, щоб вони тут не замерзли.
Студенти гвінейці розповідають, їх зігріває надія, що у майбутньому вони будуть хорошими спеціалістами, адже випускники Водного зараз на їх батьківщині будують гідроелектростанції. Повернувшись у Гвінею інженерами, вони будуть обслуговувати станції. Тому мало зважають на клімат, головне – міцні знання. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
14 комплектів нагород, 7 серед чоловіків і стільки ж серед жінок знайшли своїх володарів за підсумками чемпіонату України з дзюдо. Впродовж двох днів у Рівному у клубі «Олімпійські надії» тривали змагання серед слабозорих спортсменів. Участь у турнірі взяло 6 десятків дзюдоїстів, серед яких було чимало новачків. Цей факт неабияк тішить тренерів, адже таким чином вони отримали нагоду перевірити найближчий резерв. Втім, у підсумку сенсацій не сталося. Перемоги у своїх категоріях вибороли добре знані майстри.
Цей чемпіонат, він як такий проходження якогось етапу до підготовки к міжнародному турніру, який пройде в Німеччині в кінці цього місяця. І потім в нас ще буде чемпіонат світу, це саме головний старт в цьому році.
Появились з других областей трошки більше теж спортсменів молодих. Тобто толчок, мабуть, дало те, що ми досить вдало виступили на Паралімпійських іграх в Лондоні. Великий резонанс призвело це, мали тоді 5 медалей, команда посіла перше місце, тому я думаю, що по областям трошки активніше почали займатися цим видом спорту.
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.